Друзі, всім привіт! Я в лікарні, заскучала. Попросила чоловіка, щоб скинув мені відео, як наші козочки пасуться. Дякую йому, він відправив. Я подивилася, розплакалась. Дуже скучила за ними. Ну, надіюся, що все нормально буде. Всі будуть нагодовані, здоєні вчасно.
Козенята дуркують, це лягають на землю, це вони вже перестали. І згори отсюда і аж до самого низу до коз котяться. В пилі грязні. Оце вони вже успокоїлися. Всі пасуться, барон лежить, наблюдає зверха за всіма. Це перлиночка, перлинка. Перлиночка. Всі вже. Майка, на-на-на-на. Маєчка, на. На, Майка, на. На-на-на-на-на. Майка, на-на-на-на. Майка. На, Майка, на. Майка.
Всім, у кого ранок. У нас ранок. Я тут на двір вийшла трошки, дихаю свіжим повітрячком. Ось. Сижу. Зараз у нас 7:30. Буде зараз обход. Я вибачаюсь за свою зовнішній вигляд. Сонна, заспана. Де б ще я так виспалася, як не тут. Дома у 3-4 встаю, а тут до 7 можна спати спокійно. Сьогодні вирішується питання по мені, що я буду робити. Надіюся, що все буде хорошо. То буду тримати вас у курсі. Дякую всім за побажання, за те, що ви пишете. Вийшла трошки на прогулянку і, користуючись цим, хочу подивитися, там є риночок, купити огірочків, щось таке, якихось овочів. Подивлюся, що по чому, і вас беру з собою.
Візьму, мабуть, щось для салату. Так, хочу салату зеленого щось. Подивлюся, що тут на ринку і по чому. Так у лікарні кормлять добре. Все, варене дають. А хочеться щось зеленого, тому подивлюся. Сьогодні дуже жарко, просто на сонці не можна довго бути. Хочеться в тіньочок.
Я также это насмотрелся, сидеть опять.
Огірочок по 40, кабачок по 40, банани 65, помідорчики по 40, капусточка по 20. А почему укропчик? 20? Дайте мені пучочок.
Один или два?
Один. Такі гарні квіточки тут ростуть. Просто заглядіння.